Як зробити 24 параграф? Ви дуже часто запитуєте під різним відео в коментарях, як це зробити. Я колись вже записував це відео, зараз розповім вам просто коротко, як це зробити. Щоб відкрити 24 параграф, найперше вам потрібно буде приписатися. Коли вже приписалися, ви можете йти в міграційну службу, заповнити пакет документів, робити 24 параграф. Найкращий варіант для вас приписатися і почати робити 24 параграф — це будуть центри для біженців та табори, якщо вам немає кому допомогти. Тому що в центрі для біженців вам зможуть допомогти заповнити всі документи, також підкажуть, куди звертатися і коли звертатися і в які служби. Далі ви можете зробити це, приписатися в родичів, якщо хтось проживає в Німеччині. Тобто ви можете в них прописатися і самостійно вже йти в центр для біженців, заповнити весь пакет документів і подавати всі документи також самостійно. Або якщо ви вже їдете на роботу, ви можете напряму до роботодавця звернутися. В більшості випадків роботодавці допомагають вам зробити 24 параграф, тому що вони також зацікавлені в цьому, щоб пошвидше вам зробити 24 параграф, щоб ви швидше почали працювати в них на роботі. Тому який варіант для вас буде краще, вибирайте самі. А ви обов'язково підписуйтесь та коментуйте.